Це телеканал ICTV2, на якому о 7 ранку виходить ранок у великому місті. Вітаємо вас і дякуємо, що ви зустрічаєте свій день разом із нами.
Вітаємо. Юлія Зорій, Сергій Лиховида.
Так, Сергій Лиховида.
І ми починаємо.
Починаємо ми з чого? З того, що після сварки в овальному кабінеті Білого дому між Зеленським з одного боку і Трампом і Венсом з іншого пристрасті ніби трохи вляглися. І сторони заявили про підготовку до переговорів в Саудівській Аравії, де кількома тижнями раніше зустрічалися американці з росіянами. То що сталося і чого не сталося у Саудівській Аравії, інформацію збирав наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Переговори між Україною та США в Саудівській Аравії, безперечно, це топ-тема останніх днів. Про це вже чимало сказано, але за офіційними заявами все ще залишаються речі, про які не говорять, але які дуже важливі. То що дали переговори в Джидді і чого в них нема? Пройдемось по пунктах. Але перед цим буквально кілька слів про те, чому американці наполегливо проводять переговори саме в Саудівській Аравії. Тут шкурний інтерес американців. Раніше Трамп закликав саудитів інвестувати у США трильйон доларів. І зараз Штати роблять Саудівській Аравії послугу, піднімають її геополітичне значення. Але повернемось до самих переговорів. Отже, за підсумками зустрічі 11 березня в Саудівській Аравії, Україна готова прийняти пропозицію Штатів негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Мова йде саме про повне припинення вогню. Українська делегація їхала в Джидду з пропозиціями мораторію на далекобійні повітряні удари ракетами та дронами, а також припинення бойових дій на морі. І це мало б стати першим кроком до повного припинення вогню. Ці пропозиції раніше були узгоджені з європейськими лідерами. Чому пропонували саме це? Тому що такі кроки легше реалізувати і контролювати. Американці ж у свою чергу наполягли на режимі повної тиші, тобто бойові дії мають припинитися по всій лінії фронту. Цього хоче Трамп. Він прагне завершити війну за місяць-два, тому поетапне припинення вогню йому не підходить. Він хоче усе і відразу. Але наскільки реалістично проконтролювати режим тиші вздовж тисячокілометрової лінії зіткнення? Американці цього не кажуть. Однак з досвіду Мінських угод ми знаємо, що це майже неможливо. Заклику на кшталт «треба просто перестати стріляти» недостатньо. Тоді на Донбасі і лінія фронту була меншою, і спостерігачі ОБСЄ були присутні, і все одно обстріли не припинялися, хоча інтенсивних бойових дій не було.
Рухаємось далі. Сполучені Штати пообіцяли негайно скасувати паузу в обміні розвідданими та відновити безпекову допомогу Україні. І справді, того ж дня американці це зробили. Розвіддані надходять, зброю передають. Радник президента США з національної безпеки Майк Волц заявив, що допомога надходитиме за програмою PDA, тобто безпосередньо із запасів Міноборони США. Але ось чого американські чиновники не сказали. Адміністрації Трампа перейшли майже 4 мільярди вже виділеної Україні допомоги, які не встигли використати за каденції Байдена. Але про нові пакети підтримки України мова поки не йде. Щоправда, Трамп заявив, що якщо Росія провалить мирні переговори, тоді США дадуть Україні зброї стільки, скільки потрібно. Але й тут не було ніякої конкретики. Надважливе питання, яке обговорили делегації в Джидді, це обмін військовополоненими, звільнення цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей. Передбачається, що повертати наших бранців мають почати саме під час режиму припинення вогню. Але виникає питання, чи можуть американці тут реально допомогти? І як? Ну, хіба що особисто Трамп попросить Путіна відпустити українців і пообіцяє, наприклад, накласти санкції на Міжнародний кримінальний суд за ордер на арешт кремлівського диктатора, як це вже зробив Трамп у випадку з ордером на прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу. Рухаємось далі. Делегації погодилися визнати склад переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Ну, це зрозуміло, але, як любить казати Трамп, для танго потрібні двоє, а саме Росія, яка на практиці жодним чином не показала, що готова домовлятися. Ну і насамкінець, президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати її довгострокове процвітання та безпеку. Але знову ж таки, жодного слова про гарантії безпеки. Як США збираються за цим договором захищати свої інвестиції і заодно Україну? Питання, які досі лишаються без відповідей. Крім усього вище згаданого, є ще важливі теми, на які очікували та які не прозвучали, принаймні публічно. За численними зливами перед зустріччю очікували, що американці вимагатимуть від України відмови від територій на користь Росії та відставки Зеленського з посади президента. Як ми бачимо, принаймні у публічній площині ці питання не обговорювались. Хоча від членів української делегації ми знаємо, що Україна ніколи офіційно не визнає окуповані території російськими. Чим важливі результати цих переговорів? Найголовніше – відновлена підтримка України Сполученими Штатами. Трамп отримав можливість поставити ще одну галочку у графі досягнень. Крім того, це сигнал Європі, що Україна повернула США, так би мовити, у гру, але разом з тим, що і Європі треба ворушитись. У той час, як українці та американці зустрічалися в Джидді, президент Франції Еммануель Макрон зібрав у Парижі начальників генеральних штабів 34 країн, які готові надати гарантії безпеки Україні в разі припинення вогню.
Не можу сказати, що це була надто успішна зустріч для України. Союзники готові підтримати нас своїми військами тільки після війни. Але з позитивного, що до учасників зустрічі принаймні дійшло, що час переходити від обговорень до конкретного плану дій. Ото таке.